Майже завжди, після всіх етапів відбору, які ви пройшли на омріяну посаду, у вас попросять ряд документів для перевірки Службою безпеки. Це не страшно, скоріше нормально. Бо частіше за все перевіряють на порушення законодавства, кредитну історію, чи є заборгованості або невиплачені кредити, або якісь інші моменти, які є критичними саме для цієї компанії. Навіть якщо виникнуть питання до вас, скоріше за все, їх вам зададуть в обличчя та прислухаються до відповіді. Можу сказати зі свого досвіду, що більшість кандидатів проходять перевірку успішно. Але це ще залежить від посади та внутрішніх правил та обмежень компанії. Поліграф частіше за все лякає кандидатів. І тут рекрутер на початку спілкування з вами обов'язково має вам про це сказати. У вас буде вибір, чи продовжувати спілкування, чи відмовитись одразу. Що ж таке поліграф? Це, іншими словами, детектор брехні. Ця процедура займає від 1 до 2 годин, проводить її спеціаліст-поліграфолог. До вас доєднують датчики, задають питання і фіксують ваші відповіді, тобто вашу реакцію на питання та відповідь. Ну, як в кіно, ви точно бачили щось подібне. Наче нічого страшного не відбувається, але процедура не з найприємніших, ну, як на мене. Мета поліграфа – виявити, чи говорите ви правду, чи ні. Можливо, це має рацію як етап відбору на посади, які дотичні до грошей або дуже ризиковані для компанії. Головне, що у вас як кандидата завжди є вибір – або грати в цю гру, або відмовитись і не витрачати на цю компанію час. Для вас це ще сигнал про те, в якій компанії ви будете працювати, з якими цінностями та інструментами. Я утримаюсь від своєї думки, тому що вирішувати вам. Але якщо вам дуже цікаво, задайте питання в коментарях, і я обов'язково відповім.